Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, двадцять третього жовтня, у середу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І в цьому контексті якраз а, в попередній частині ми говорили про лінію бойового зіткнення, про тактичні хитрощі, тактичні інновації росіян на сьогоднішній день, хоча деякі з них вже обговорювалися експертним середовищем ще за місяць до того, як вони застосовують на сьогоднішній час, поспішаючи, звичайно, в контексті зміни погоди, оцю тактику, яка називається таран. Плюс поява сьогодні, очікувана поява північно-корейських солдатів в районі Курської області, теж не сумніваюся, ну, щонайменше по лінії Південної Кореї, розвідки цієї країни будемо мати ці е, знання. І, що дуже важливо, пролунало достатньо сенсаційно, як на мене, по суті, пропозиція президента Зеленського до початку мирних переговорів. Так можна характеризувати його заяву. Ну, як не заяву, це було в інтерв'ю для Financial Times, де він ще раз категорично сказав, що першим кроком до початку перемовин або закінчення війни могла би бути обопільна домовленість про взаємне не биття по критичній інфраструктурі, зокрема нафтопереробним заводам в Росії і електростанціям в Україні. Теж будемо бачити на реакцію, тому що БРІКС сьогодні йде, і те, що ця заява, ну як заява, ці слова в інтерв'ю пролунали, причому на шпальтах достатньо потужного видання, яке читають, не сумніваюся, щонайменше радники лідерів, які зібралися в Казані в російській, ну, якось буде відображена в сьогоднішніх перемовинах Путіна з тими лідерами. тридцять шість людей приїхало до нього, ну, різного калібру, звичайно, лідери, але там десяточок є тих, які впливають, звісно, на ситуацію, і це і голова ка ен ер, і прем'єр Моді, навіть Гутерреш туди попхався. Ну, ми вчора цю ситуацію обговорювали з вами, просто навіть, знаєте, не те, щоби неприємно, а якось так, якось і пахне воно не дуже добре. Тому що Гутерреш відмовився їхати на саміт миру, який організовувала Росія, але натомість погнав якраз до Путіна. Ну і цей заступник речника Генсека запевняє, що поїздка Гутерреша в Казань є стандартною практикою, його позиція стосовно російської війни проти України залишається незмінною. Ну і додав, що ця зустріч має велике значення для роботи ООН з країнами БРІКС, що представляють близько половини населення земної кулі. Ну, якщо його будуть копняками виганяти, то він буде просити, щоб всі за нього вступилися. Ну і генсек скористається можливістю провести низку двосторонніх зустрічей з лідерами, котрі візьмуть участь в саміті. Що стосується з Путіним зустрічі, то генсек підтвердить свою добре відому позицію стосовно війни в Україні, умов справедливого миру, заснованого на статуті ООН, міжнародного права і резолюціях ООН. Ну, побачимо, наскільки це буде результативно. Він то може сказати, то й може посміятися, видати йому в валізі зарплату і відправити його на вечерю. Там з чорною ікрою і а, якимись омарами з, я не знаю звідки, там російськими чи привезеними з Ірану.
Украї... В М З С України, я нагадаю, що вже відреагували на ці, ці моменти приїзду генсека. Генсек ООН відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії, однак прийняв запрошення до Казані від військового злочинця Путіна. Це неправильний вибір, що не сприяє справі миру. Це лише шкодить репутації ООН. Так от він і поїхав лагодити репутацію ООН за рахунок країн глобального півдня, за рахунок кого? Іран, там, да, от, от такі країни, навіть Куба, Росія, от якось так, Китай, от оці от країни будуть лагодити цю репутацію Організації Об'єднаних Націй. Вважай, там, де Китай, там і Північна Корея. От ще треба з Кім Чен Ыном зустрітися, це ж тепер потужний дядько, а всі ми для нього, для його сестри просто скажені собаки, яких вигодували Сполучені Штати. Ну, просто вчора він про це, ну, його сестра оце говорила. Так, Інститут дослідження війни, до речі, от стосовно цього дійства в Казані, говорить про те, що Росія, напевно, скористається цим самітом БРІКС як можливістю створити механізми для посилення своїх військових дій в Україні. За даними інституту, на саміт до Казані прибули, власне, як я і казав, тридцять шість лідерів світу. Серед них Гутерріш, міністр торгівлі і промисловості Талібану, ось я забув ще сказати про потужного дядька, віце-прем'єр Сербії, президент Туреччини Ердоган. Путін вже зустрівся з Сі Цзіньпіном, з Моді, з цим Рамафоса, це Південно-Африканська Республіка. Моді там, до речі, знову заявив про необхідність знайти якнайшвидше мирне рішення війни Російської Федерації проти України і підтвердив роль Індії як потенційного посередника, голуб миру. Росія, ймовірно, скористається самітом БРІКС, продовжує Інститут дослідження війни, як можливістю продемонструвати свої зусилля щодо зміцнення глобальних зв'язків з незахідними державами і, можливо, укласти угоди і створити торгівельні якісь механізми, за допомогою яких вона зможе підтримувати свої військові зусилля в Україні, пом'якшивши наслідки західних санкцій. Ну і от ідея Путіна перетворити БРІКС, до речі, на антизахідну конкретну коаліцію, яка б похитнула світовий порядок і гегемонію долара, не зустріла ентузіазму в ключових країнах, країн-членів блоку. Там, до речі, є і член НАТО, так, між іншим, Туреччина, на що вже теж в НАТО відреагували. Ну, сказали, що це суверенне турецьке право бути на подібному саміті, але вони сподіваються, що все буде в рамках якби пристойностей і загальної концепції країн-членом НАТО з їх цінностями. Ну, будемо бачити. Ну і очевидно, що і Індія, якби там вони не смоктали з Росії ці енергоджерела, енергоносії, а все одно буде і Китай так само, вони ж імплантовані світову продукцію, а Тесла, не забуваємо, це ж долар насправді, да, і Китай Тесла, і Apple це Індія. Ну, Індія не бажає допускати перетворення БРІКС на антиамериканську організацію, де домінувала б Росія і Китай. Ну, принаймні, так доповідають Неназвані індійські чиновники. Об'єднані Арабські Емірати, які прийшли до БРІКСу в двадцять третьому році, повністю відкидають спроби подати членство в блоці як знак того, що глобальний південь перебуває в опозиції до Заходу. Це вже Блумберг говорить. І, значить, Об'єднані Арабські Емірати мають дуже добрі відносини з західними країнами, включно з США. Це теж їх чиновники підкреслюють. Так що так, поговорили, приїхали, але точно ніякої конкуренції. Ну це ж такі, як то кажуть, вологі мрії Кремля, Китаю, що ми тут зараз все перевернемо, ви наші всі друзі-васали, і ми тут робимо свою систему, давай, оце от наше, то нехай їхнє. Ні, країни на це не погоджуються. Країни БРІКС, правда, погодили, ну це поки що слова цього Ушакова, помічника Путіна, погодили формулювання щодо України, яке увійде в підсумковій декларації саміту в Казані. Ну, незабаром ми про це дізнаємося. Якщо завтра останній день, напевно, на сьогодні на вечір з'явиться цей документ. Формулювання не викликає ні в кого заперечень, загальна позиція, загальний підхід, який вдалося погодити для включення до декларації. Очевидно, там не написано буде, що Росія загарбник, що Україна жертва, просто війна, просто погано, лється кров, страждають мирні жителі, страждає ця критична інфраструктура, ми проти всього поганого, ми за все хороше. Я думаю, що десь такий контекст, якщо ні в кого не викликає заперечень. Ну, тим не менш, сподіваємося, що тиск на економіку Росії буде продовжуватися, тому і такі рухи, до речі, ну, робить Путін. А його економіка все більше і більше, ну, залежить, звичайно, від Китаю, особливо в моментах виробництва. Ну от в цьому зв'язку, не знаю, чи доб'є, чи не доб'є тему, але США наступного тижня запроваджують потужні санкції, спрямовані проти Російської Федерації. За словами міністра фінансів Джанет Єллен, цього разу санкції будуть спрямовані проти третіх країн, які допомагають Росії здійснювати агресію проти України. Вона це заявила під час своєї прес-конференції, інших подробиць поки що не наводиться. Але побачимо, бо з початку якраз війни Штати запровадили низку заходів, спрямованих проти джерел доходів і промислового комплексу Росії. Але очевидно, що на деякі країни вони не впливають. Ті країни, які ближче до Заходу, звичайно, ну, бачать ці вторинні санкції тощо. Ну от, зокрема, Туреччина після попередження від США таємно заборонила експорт до Росії товарів військового призначення. За словами трьох поінформованих джерел, упродовж останніх тижнів Туреччина запровадила заборону на експорт понад сорока категорій товарів, саме американського походження. Це мікросхеми, системи дистанційного керування, а також інші товари з списку п'ятдесяти високопріоритетних товарів. Цей список складений Америкою, ну, Штатами, Британією, Є С і Японією. До списку там входить сучасна електроніка, процесори, карти пам'яті, верстати. Пам'ятаєте, якби німецькі верстати через Туреччину потрапляли до Росії. Після скандалу от і верстати Інше обладнання, що використовується для виробництва зброї. Тобто наразі митна система Туреччини не дозволяє експорт цих товарів до Росії, хоча раніше такі поставки були цілком можливими. Ну і заборона на експорт аналогічних товарів із Є С Туреччина ввела раніше, і вона залишається чинною. Ми віримо, що турецький уряд почув і зрозумів нашу стурбованість. Ми оптимістично налаштовані на посилення співпраці в майбутньому. Це якраз по лінії Міністерства торгівлі Сполучених Штатів. Тут не дарма туди були в Туреччину кілька візитів. І Блінкена, і, власне, міністра торгівлі, і міністра фінансів, якби пояснили, Ердоган все зрозумів. Більше того, сьогодні там з подарунком цьому Путіну на Бріксі Ердоган в якості подарунка привіз підняття тарифів за проходження Босфору і Дарданеллу, цих проток, кораблями з російською нафтою. Знаєте, там і тіньовий флот, і ці кораблі, вони ж не мають страховки такої загальної міжнародної, та й про всяк випадок турки сказали: окей, ну ви там намагаєтесь заробити, ми теж хочемо заробити. Тобто вдвічі, по суті, над, наднормативні витрати на проходження нафтоналивними танкерами турецьких проток зросли до максимума з початку цього року. По суті, погіршуючи до певної міри економіку от експорту нафти російської з чорноморського Новоросійська. Ну, в чому справа? За оцінками Reuters, витрати фрахтувальників на простої в Босфорі і Дарданеллах, ну, от сто сорокатисячний танкер, да, стоїть, чекає свою чергу. Так от, з вісімнадцятого жовтня ціна підскочила, ну, міряється там коефіцієнт до кількості барелей. Так було пів долара, ну, п'ятдесят чотири цента. Це максимальний був рівень з дванадцятого березня, вдвічі перевищив попередній в двадцять чотири центи. Тобто фактично за один день стоянки в очікуванні проходження шістдесят п'ять тисяч доларів тепер росіяни мають заплатити з одного танкера. От вам економіка таких танкерів там проходить, я не знаю скільки, десятків там за, за тиждень. От вам економіка якраз цих проток. Стосовно опитування, пам'ятаєте, в першій частині, хто уважно дивився, навіть Інститут дослідження війни на це звернув, це опитування в Росії. Це дослідницький про- про- проект «Хроніки». А зараз ще треба з'ясувати, наскільки вони якби коректні в плані своїх цифр, але якщо їх цитують в Інституті дослідження війни, ну, будемо сподіватися, що десь все ж таки за нормами і правилами соціологічних досліджень відбувалося це опитування, але що воно нам дало? Дало в розуміння, що понад шістдесят, ну принаймні так вони заявляють, але цифри дуже показові. шістдесят відсотків опитаних росіян, які е, заявили про підтримку Путіна, там таких, я не знаю, там вісімдесят відсотків зі всіх опитаних. Так от з цих е, умовних вісімдесяти відсотків, які підтримують політику партії і правительства, оце політику Путіна, шістдесят відсотків виступили за мирний договір з Україною з взаємними поступками.
З'ясувалося, що респонденти, які, ну, висловлюють схвалення діяльності Путіну, хочуть речей, які прямо протилежні йому, його фактичній політиці. Тобто знищення України, загарбання всієї України. Тобто далі йдемо. вісімдесят три відсотки учасників опитання, які говорять про підтримку Путіна, ну от як я кажу, там плюс-мінус вісімдесят відсотків заявили, що хочуть, щоб уряд зосередив головне зусилля на внутрішніх проблемах. Так от, шістдесят один відсоток виступив за укладання мирної угоди з Україною з взаємними поступками, шістдесят один відсоток. Ну, там було кілька варіантів відповіді, ще сорок три е, сказали, що терміново треба відновити відносини з країнами Заходу. І лише двадцять п'ять відсотків от з тих вісімдесяти, які є фанатами Путіна, заявили, що хотіли б мобілізації для участі у війні проти України. Серед тих, хто заявив, що не схвалює діяльність Путіна, ну, в контексті мирної угоди з Україною і взаємними поступками, виступає сімдесят дев'ять відсотків респондентів. Тобто от вам і соціологія для Путіна. Чи буде він відгукуватися на пропозицію Зеленського, президента Зеленського, про яку я казав в першій частині, чи ні, найближчим часом ми побачимо. Ну, а в нас всередині країни є теж свої проблеми, якби небагато хто знав взагалі про існування такої інституції, але вона вийшла назовні. І от якраз вчора це засідання ер ен бе о стосовно МСЕКу, ну, фактаж якби такий нормативний і в плані звільнень, призначень ми вже обговорили в першій частині, а тут кримінальна основа і основа пов'язана з, з діяльністю правоохоронних органів. Наприклад, от як повідомив той самий президент Зеленський, на засіданні от вчора ер ен бе о була доповідь голови ес бе у Малюка і міністра внутрішніх справ Клименка щодо перевірок і розслідування кримінальних правопорушень. Зокрема, про те, що встановлено дуже багато фактів порушень і, очевидно, фальшивих інвалідностей насамперед посадовців. От що зірвало, якби, корку, да, з цієї пляшки винесло, це посад-, інвалідність посадовців. Також були доповіді від Шмигаля, Ляшка і міністра соціальної політики Жолнович щодо кроків, які повинні бути зроблені на урядовому рівні за результатами засідання. Було обумовлено низку заходів, щоб запобігати фальсифікації. Ну, теж я вам сказав, там вже є і звільнення. Насправді, і оскільки було пряме доручення Шмигалю розв'язати проблему МСЕК, і нагадав, до речі, президент Зеленський Шмигалю про персональну відповідальність. Ну і, в принципі, ер ен бе о визначило, я просто коротко нагадаю, що перелік рішень, які повернуть справедливість, було затверджено їх указом, зокрема цифровізація, реальна перевірка декларацій членів МСЕК, перевірка і перегляд необґрунтованих рішень щодо інвалідності посадовців, аудит відповідних пенсійних нарахувань. Не знаю, чи будуть ці люди повертати гроші, які їм нечесно нарахували. Там же гроші не маленькі. Я вам бачив в коментарях, у нас є люди в спільноті, які якби в темі розуміють, про що йдеться, там цифри фігурують.
І дуже серйозні цифри. Це законодавчі зміни для невідкладного реформування системи МСЕК в Україні, а також перегляд системи механізму нарахування пенсійних виплат посадовцям державних органів. Ну і кадрові рішення, вони вже відбулися. До речі, ще не знаю ще про те, що генпрокурор написав заяву від Костіна, якраз там на ер ен бе о вимагали політичної відповідальності за ситуацію в органах прокуратури. Очевидно, натякаючи на те, що в тебе там прокурори роблять, що хочуть, то як ти можеш бути генпрокурором? Так от, Малюк, до речі, сказав так, що за двадцять четвертому році за матеріалами ес бе у підозри в скоєнні злочинів отримали шістдесят чотири посадовці оцих МСЕК і дев'ять осіб вже засуджено. А, значить, ес бе у викрила і припинила діяльність восьми організованих злочинних угрупувань, до яких входили представники МСЕК в різних регіонах України. З ініціативи спецслужб скасовано чотири тисячі сто шість висновків про інвалідність, які призначали на підставі фіктивних документів. Зокрема, в Харківській області нейтралізовано організовану злочинну групу у складі тринадцяти членів обласного МСЕКу. Посадовці продавали ухилянтам підроблені меддовідки, просто тупо підроблені меддовідки, без досліджень, без лікарів, без нікого. Просто підроблені меддовідки для зняття з військового обліку за станом здоров'я. Оця от історія, де шістсот п'ятдесят тисяч доларів. Ну, кажуть, там ніщеброди. От аж шість мільйонів в тумбочки, от то гроші. Плюс на Рівненщині двадцять дев'ять представників місцевих МСЕК. Ну, просто обсяги. В Миколаєві в очільниці обласної МСЕК виявило понад півмільйону доларів, колекцію золотих виробів і три незадекларовані квартири в Одесі. Ще й майно переписала на сина, а син студент медичного університету, має російське громадянство і теж оформлений інвалідом. От які в нас оборудки відбуваються. На Закарпатті голова обласного МСЕК і три, і три спільники, які за хабарі оформлювали ухилянтам інвалідність для зняття військового обліку. Крім того, ес бе у перевіряє факти незаконного отримання інвалідності окремими посадовцями. Зараз мова йде про охоплення в дві тисячі чотириста осіб. Хочу підкреслити, що в протидії з незаконними явищами в цій сфері Служба безпеки тісно взаємодіє з МОЗ, а також, ну, Міністерством охорони здоров'я, з Нацполіцією, Де Бе Ер. Ми спільно працюємо над викорененням будь-яких проявів корупції в системі медико-соціальної експертної комісії. Ну і генпрокурор Костін, який подав заяву про звільнення, вважаю абсолютно правильною позицію президента України щодо того, що мають бути не лише скасовані всі неправомірні рішення щодо надання інвалідності відповідних пенсійних і інших нарахувань, але й персональна відповідальність в даній ситуації вважаю правильним заявити про звільнення з посади генпрокурора. Цікаво, що з'явилася на арені Верещук, Ірина Верещук. А, видно, вона буде караючим мечем з офісу президента, друзі, в цьому зв'язку. Просто, ну, і так багато про це говорю, тому що, ну, це дійсно і впливає на пересічне життя і відносно справедливості, коли керівники там деяких рівнів мають доступ один до одного і між собойчик такі вирішують справи, при тому, що люди, які, ну, мають всі підстави без оцих шахер-махерів отримати інвалідність, не мають доступу до системи. Ну от будуть проведені перевірки діагнозів усіх посадовців, але перевірка, при, пріоритетом буде перевірка топ-посадовців, отак сказала Ірина Верещук. За словами заступниці керівника Офісу президента, президент України був чіткий під час засідання ер ен бе о. Притягнення до відповідальності осіб, причетних до фальшувань і зловживань, а також невідкладні зміни до законодавства. На все мало часу. Президент чекає результату. Невідкладно подаються ці всі пропозиції до зміни законодавства. Тобто три місяці на такі зміни. Ще раз кажу, що з тридцять першого грудня останній день функціонування МСЕКу в тому вигляді, який він на сьогоднішній день, це згідно якраз рішень по ер ен бе о. І дуже, ну, я сподіваюся, що це ж не велика рибалка, да? Я не сумніваюся разом з тим, що ви будете писати в коментарях, що це велика рибалка, та красива рибалка. Ну, в будь-якому разі, поки що слова якби надихають. От Де Бе Ер навіть включилося в цю історію. Якщо встановлять, що посадовець отримав інвалідність незаконно, це вже кримінальне провадження. Це заява Де Бе Ер. Наша головна задача – довести ці справи до суду. Ми разом з іншими правоохоронними органами будемо робити все, щоб очистити систему, а суд на підставі фактів ухвалити законне рішення. Хоча теж не сумніваюся, в вашій реляції будуть набагато більш красномовними, аніж насправді ці заяви від правоохоронних органів. Ну і захиталися стільці в цьому ж контексті під двома очільниками, при тому, що, ну, відверто говорять, що президент був незадоволений доповідями саме міністра охорони здоров'я Ляшка і міністра соціальної політики Жолнович. Типу, в Україні має бути персональна відповідальність і кадрові рішення. Ну, будь ласочка, і заявив, що заслухав з доповіді оцих двох міністрів, були, на жаль, дуже непереконливі доповіді міністра охорони здоров'я, міністра соціальної політики. Окремо треба пройтись по горизонталях місцевої влади, сказав президент. Причому, що Жолнович вже давно на цій посаді з дев'ятнадцятого липня двадцять другого року. А Ляшко, ну, спочатку, ви ж пам'ятаєте, в двадцятому він був санітарним головним лікарем, якраз от ця вся історія з ковідом на нього прийшлася, а потім він очолив Міністерство охорони здоров'я в травні двадцять першого року. Да, друзі, от така ситуація в нас в Україні, і хто би знав, як вона буде хитатися зсередини. Ну, ми не забуваємо, що хитається ще ззовні, так просто якби в середу для загального розвитку, що щоб знання, бо цю ж тему ще може колотити Росія, правда, там де МСЕК, де Росія, поки що важко сказати, але тим не менш Росія в наших союзників, вона є, і на тлі от вчорашніх даних про з приводу цієї образи Польщі, що вона знаходиться десь узбіч дороги в плані майбутнього відновлення України. Ну і місцева преса каже, що напевно ми ж самі винні в цій історії, ми ж самі розкрутили цю ситуацію. Бачите, вон цей Камиш, цей міністр оборони, стулив пельку, вже більше нічого не виступає, да? Якось вони ж зрозуміли, що це, ці всі заяви впливають на стан речей, на ставлення до них. Ну і знову ж таки в контексті виборів, бо там одна політична сила орієнтована на Трампа в Польщі, інша орієнтована на Байдена, від, ну і відтак на Камалу Гарріс. Ну але так, щоб залишатися в контексті, цікавий такий демарш в відповідь на розв'язану Росією гібридну війну. Закривається генконсульство Росії в Познані. Це Радослав Сікорський, міністр закордонних справ. Росія веде гібридну війну. Вона здійснює диверсійні спроби на польській території. Як міністр закордонних справ я зобов'язаний реагувати рішуче. Перший крок – це закриття консульства. Ми не відступимо ні на крок. Ми захищаємо Республіку Польща, ми захищаємо поляків. Ну от так він сказав. Ну і тепер ці дипломати російські якийсь час, ну, звичайно, будуть позбавлені можливості роботи. А можливо, в принципі, будуть позбавлені роботи, хоча, якщо хтось з них не чкурне на захід, буде доведеться, чи будуть повертатися в Росію. Але будемо теж бачити, бо, знаєте, як робота не вовк, та в ліс вона не втече, така, таке прислів'я ще давно в нас було, ще хто старшого покоління, за радянських часів якраз дуже симптоматично було. Особливо, коли ходили на роботу там, як, як на свято, та, отримуючи свої сто двадцять - сто п'ятдесят карбованців. І ви знаєте, от ці зміни в світі з підходами до роботи мають практичне застосування в плані новацій. Минулого, позаминулого року я доповідав вам, ну я думаю, що не тільки я, ви всі знаєте, ну всі, не всі, що були експерименти в Європі, в, в Америці стосовно запровадження чотирьохденного робочого тижня. Мовляв, п'ятниця – це теж день має бути вікендом. І, в принципі, в Німеччині завершився короткостроковий цей експеримент з чотириденним робочим тижнем, і прогнози цілком очікувані. Головний результат дослідження, які от люди, які були всередині дослідження, які проходили це дослідження, чи яких досліджували, сказали так: я більше не хочу працювати щоп'ятниці, просто не хочу. Люди не хочуть повертатися до попереднього графіку. Сам експеримент тривав шість місяців, під час якого співробітники працювали менше годин без зміни зарплати. Як підсумок, короткий робочий тиждень покращив фізичне здоров'я, психологічний добробут співробітників. Наймати співробітників стало простіше, виручка і прибуток компанії загалом був стабільним. Щоб науково закріпити результати дослідження, вчені взяли зразки волосся для вимірювання рівня кортизолу, гормону, що від-, виробляється у відповідь на стрес. Цілком логічно, але працівники, які були в чотириденці, нервували менше, відповідно, були більш продуктивними. От вам результати. Я зараз не кажу, що треба до цього графіку якось приходити, але тенденція от в світі вона очевидна. А, ну, а в нас, в нас працюють двадцять чотири на сім, і так важко працюють, що тепер купувати ще більше стали машин. В Україні автівок, правда, вживаних, в нас переорієнтація відбулася, стали більше купувати якраз вживаних автівок з-за кордону. Можливо, в цьому є і частинка от цієї простоти, які прибрали там певні загороджувальні чи суб'єктивні чинники, скажімо, на митниці, да, тепер через Дію можна цю всю тему оформлювати. Так от, за дев'ять місяців з початку року українці придбали п'ятдесят тисяч сто ввезених за кордону вживаних легковиків віком до п'яти років, що на шістдесят відсотків більше, ніж торік. Тобто вже не десять років, не вісім, а п'ять років. З січня по вересень двадцять четвертого року свою першу реєстрацію в Україні пройшли сто сімдесят шість тисяч легкових автівок з пробігом. Отже, автівка віком до п'яти років становила вже майже третину від цієї кількості. Найбільшу частку у цьому сегменті, сегменті імпортованих легковиків зайняли електромобілі. Ну, я чому і даю цю інформацію, сорок відсотків. Тобто люди пересідають. Далі бензинова тридцять дев'ять, дизеля десять, тобто дизелів стало набагато менше, сім відсотків гібриди і чотири там з цим газобалонним обладнанням. Але те, що електромобілі йдуть, і в тому числі уживані, ось в чому так би прикол ситуації. А, до речі, по пересуванню вчора так збурила е, спільноту інформація, правда, вона е, вимагає пояснення. Пройшла інформація, що тепер із Києва і Львова літатимуть цивільні літаки. Я так кинув все, давай, що там відкривають аеропорти, вон Садовий же казав, що на експертному рівні. Ну, далі йде приточнення, що це цивільні літаки, але не пасажирські літаки, а вантажні. І вони будуть літати, але колись потім, не сьогодні і не завтра. Значить, там профільне одне видання з посиланням на Державну авіаслужбу України сказало так, що бортам Нової пошти, згідно рішення від двадцять першого жовтня двадцять четвертого року, дозволили літати маршрутами Львів, Прага, Львів і Київ, Прага, Львів. Ну, по факту це один літак, просто ці маршрути для них відкриваються. Ну і фактично з першого листопада вони можуть запускати двигуни і погнали на необмежений термін, сім рейсів на день. Ну, одразу в Новій пошті пояснили, що надання дозволу на виконання авіарейсів вони отримали, але це технічний дозвіл на польоти, щоб мати змогу літати одразу, коли повітряний простір України відкриють. Наразі йдеться про дозвіл літати до Євросоюзу. Тобто заступник ще й міністра розвитку громад і території України Тимур Ткаченко уточнив, що не йдеться не про яке там часткове відкриття неба, а надане право не є фактичним дозволом на виконання польотів зараз, а лише комерційною можливістю перевезення завантаження зазначеними маршрутами, і літати зможуть лише тоді, коли буде відкрито повітряний простір України. Отак ситуація виглядає на сьогоднішній день, але, бачите, розмови про авіацію кожного дня все більше і більше йде. Було б кому літати насправді, тому що от е, фіналізація сьогоднішньої нашої зустрічі на невтішних цифрах і знаннях: населення України скоротилося фізично на десять мільйонів людей з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Фактично, це трошки менше, ніж тридцять відсотків. Уявіть собі. А це Організація Об'єднаних Націй каже, скорочення населення пов'язано з масовим відтоком біженців, зниженням рівня народжуваності і загибелью людей на війні. От те, що ми маємо на сьогоднішній день. Як воно далі буде, ніхто насправді не знає, хоча прогнозувати ситуацію варто. Чим ми і займаємося з вами на YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Дякую, друзі, що ви тут. Не забувайте підписатися, дзвіночок вімкнути, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою, лайкосом, все як має бути, з гіперпосиланням на це відео для ваших друзів, аби вони теж знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. В будь-якому разі щиро дякую. Дякую вам за підтримку. Знаєте, певні обставини мого життя на дану секунду. Ну нічого, прорвемося, як то кажуть, добре, що мотористи із знанням справи, і циліндри поршня всі почистять, і ці паливні шланги <laughs> прочистять, все буде добре, не сумнівайся. Спасибі величезне. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання, можливості підставити плече, буду радий спілкуванню. Друзі, але на загал не забуваємо, що кожен з нас, як вміє, як знає, як може, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!